А завдяки таким книгам та таким ініціативам найбільше, чим більше людей дізнаються, тим це краще буде, та тим більше буде допомоги для наших українців та людей наших.
Це книга для тих людей, які вагаються або, не дай Бог, яких колись ще може спіткати щось подібне, щоб вони знали, як використовували її для того, щоб надихнутися і бути готовим до дій.
Такими враженнями мешканці Ірпеня поділилися після презентації книги «Прихисток. Стартап на мільйон життів». Це збірка спогадів від команди проєкту «Прихисток», який допоміг понад мільйону українських біженців знайти безкоштовний тимчасовий дім у межах країни та за кордоном. Авторка книги – народна депутатка України, ініціаторка проєкту «Прихисток» Галина Янченко. Ірпінь став другим містом після Києва, в якому вона презентувала свою книгу.
Тому що мене з Ірпенем багато чого пов'язує. Ну, по-перше, тут жили мої племінники в Ірпіні, і я дуже добре, дуже яскраво прям пам'ятаю всі деталі їх евакуації, коли в Ірпінь уже практично вторглися орки. І тому це для нас теж якась така драматична, можна навіть сказати, історія для нашої сім'ї.
У книзі зібрано десятки історій, від яких мурахи шкірою. Історії втрат, відчаю та нових стартів. Спогади звичайних українців, які з початку повномасштабного вторгнення робили незвичайні речі. Серед таких людей колишній поліцейський Антон Грицюк, який допомагав евакуювати мирних мешканців Київщини під час бойових дій.
Але дуже важко згадувати ті часи, там, де були мертві дітки. Особливо це була мікрорайон Стоянка два, там розстріляні автівки були. І звідти вже ми евакуйовували тіла загиблих батьків і дітей.
Презентація книги «Прихисток. Стартап на мільйон життів» зібрала чимало людей в Ірпінській міській бібліотеці.
Крута ініціатива. Я дякую пані Галині за те, що вона розповідає про ці історії, тому що ем, коли ти розповідаєш, то ти надихаєш інших людей. І я бажаю всім надихатися, і не тільки цією книгою, багатьма іншими, творити добро, бо воно обов'язково повернеться.
У найближчих планах авторки книги презентувати її у багатьох інших містах України. А головне завдання, яке нині ставить перед собою Галина Янченко – поширити ці розповіді на іноземну аудиторію.
Переклад в процесі, пошук літературного агента і видавництва на Заході також в процесі. І я прям ну, дуже вболіваю, дуже би хотіла, щоб це сталося. І щоб книга «Прихисток. Стартап на мільйон життів» побачила не лише українська аудиторія, а й західна.